Я не буду вказувати фірму, адже мені за це не платять, але все ж хочу потренуватися. І може ви заціните е, майбутню якусь рекламку. В кросівках зручно бігати і по трав'янистій дорозі, і в них вам не страшна велика рогата худоба. Також в бігових тренуваннях в них вам не страшне болото. Бігати в них взагалі просто кайф. Якщо ненароком в них ви встали в кізяк, нічого страшного, вони витримають цю нагрузочку. А якщо ненароком ви все ж таки рознервуєте В Р Х, то нічого страшного, адже в кросівках зручних зручно і тікати. М, а це просто мило. Коники, мама і дитинка. Блін, знову. Але нічого, це ж на гроші, так? Грунтово-гравійна дорога теж по зубчикам цим кросівкам. Привіт! Стали в балту, нема нічого страшного. Головне, щоб телефон був водонепроникний. Ну, а якщо чесно, прикольно тим, що підошва дуже висока. І коли встаєш в калюжу, вода не доходить до стопи. Ой. Так, в яку сторону? Вода? Значить, десь сюди, сюди, сюди. Давай, братан. Чи сеструха, іди. Класно я пробігся. Отож, якщо ви зрозуміли, яка фірма кросівок, у мене не вийшло це сховати, то вибачте за мою антилатентність.